Це Дворічна, це скільки кілометрів у вас?
От Куп'янська 23.
Да. 23. Це туди вглуб чи сюди, до Харкова?
Нет, туди, ближче
Туди,
Туди вже.
к
А,
дужче до
России.
ну то вже все.
Бурлука.
Да.
Бурлука отуди в ту сторону. Ну, 4 кілометри одна границя, считай. Російська.
Російська границя 4 кілометри від вас.
Да.
А ви разом, да?
Ну да.
Ми сусіди.
Да, сусід з одного села.
А, ой-ой-ой.
Вони до последнего держались. Думали, обменет. Не обменула.
Ми виїхали в декабрі 24-го.
А тут де на квартирі живете, да?
Хто де, хто квартира, хто общежиття, кому де судилося.
В общежитии.
На квартирі трудно.
Ну, по фінансам.
По фінансам, да.
Тяжело. Дорого.
Ніхто не допомагає нічим, да? Ну так.
А хто ж нам допоможе?
Ну, може,
Ми, ось дивіться, ми двоє пенсіонерів, хто нам допоможе?